Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! В цьому домі ми сім'я, ви і ми, і ти, і я. А тепер ми посміхаємось, ще разочок привітаємось. З добрим ранком всіх вітаєм і заняття починаємо. А скажіть, будь ласка, чи хотілося б вам побувати у чарівному місті, у місті математичному, де мешкають геометричні фігури та цифри? А познайомить нас з ним королева знань. Давайте її запросимо до нас. Доброго ранку, королева знань! Ми раді тебе вітати!
Доброго ранку, діти! Я рада з вами привітатися, але я дуже-дуже поспішаю у місто цифр. Там трапилась пригода. Цифри гуляли по місту і заблукали, і не можуть знайти свої будиночки. Допоможемо їм?
Допоможемо.
Ну, тоді давайте скажемо чарівні слова. Один, два, три. Початок гри. Чотири, п'ять. Нам цікаво знать.
Ось ми і потрапили у місто цифр. А як же нам дізнатися, де чий будиночок?
Для цього треба роздивитися будиночки і порахувати в них віконечка. А цифри дають нам підказку. Для цього треба роздивитися наш будиночок. Скільки вікон, така і цифра мешкає в ньому. Тож давайте допоможемо знайти кожній цифрі свій будиночок. Скільки віконечок є у першому будиночку? Давайте рахувати. Один, два, три. Всього три віконечка. Значить, там мешкає цифра яка? Цифра 3. Молодці. А скільки віконечок у другому будиночку? Давайте порахуємо. Одне. Значить, там мешкає цифра 1. Скільки віконечок у наступному будиночку? Давайте порахуємо. Одне, два, три, чотири, п'ять. Тому там мешкає яка цифра? Цифра 5. А скільки віконечок у цьому будиночку? Чотири. Значить, тут мешкає цифра яка? 4.
І в останньому будиночку два віконечка. Тут мешкає цифра 2. Молодці, малята! Ми всі віконечка порахували і правильно поставили цифри.
Цифрам ми допомогли знайти їх будиночки і продовжуємо далі мандрувати по місту.
А на цій вулиці будиночки для цифр лише побудували, і в них не вистачає вікон, але в кожному будиночку білим кольором виділене місце там, де має бути вікно. І в кожному будиночку це вікно різної форми. Давайте, діти, будемо дуже-дуже уважними. У будиночку номер 1 якої форми там має бути вікно? Подумайте. Так, вірно, трикутник. Віконечко трикутної форми. А у будиночку номер 2 якої форми буде там віконечко? Так, квадрат. Молодці, малята. Ідемо далі. У будиночку номер 3 якої форми має бути віконечко? Так, круглої форми. Молодці, малята! Ви дуже уважні. У будиночку номер 4 віконечко овальної форми. Молодці!
Тепер, малята, давайте разом порухаємо.
Два ведмедики малі в лісі тупотіли, на галявині в малині зайчика зустріли. Скільки цих звіряток порахуєм ми? Один, два, три. <laughs> Волохатий дядько Лев зайшов до квартири, а там троє левенят борщика варили. Скільки цих звіряток, нумо полічили. Один, два, три, чотири. Брум. Хі-хі. Три веселі кажани баклажани їли, а до них у гості ще двоє прилетіли. Треба цих звіряток нам порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Четверо щеняток грали у м'яча. Двоє приєдналось, півник та курча. Скільки в нас звіряток грається і їсть? Один, два, три, чотири, п'ять і шість. П'ять горобчиків малих на парканчик сіло, двоє полетіло, чотири прилетіло. Скільки зараз нас пташок, думати усім?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. А тепер ходи сюди, порахуй до 10. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і 10.
Ми продовжуємо мандрувати по місту. Цифри дуже люблять грати в гру хованки.
Де заховалась цифра 1? Так, за автомобілем. Молодці. А де заховалася цифра 2? Так, за лялькою. А де заховалася цифра 3? За метеликом. А де заховалася цифра 4? За квітами. І де заховалася цифра 5? За ялинкою. Усі цифри ми знайшли. Молодці!
А зараз я пропоную вам уявити себе будівельниками. Для цього нам знадобляться кубики та лего-конструктор. А цифри нам будуть показувати, скільки поверхів має бути у будиночку.
Яку ми бачимо цифру? 4. Це значить, що у будиночку буде 4 поверхи.
Починаємо будувати. Один, два, три, чотири. І у нас вийшов чотирьохповерховий будиночок.
А тепер ми зробимо будиночок, у якому поверхів буде 5. Скільки цеглинок нам потрібно взяти? Так, вірно, 5. Діти, ви збудували п'ятиповерховий будиночок. Молодці, діти!
Цікаво та весело у місті цифр, але наша подорож вже добігає кінця. Давайте подякуємо королеві за те, що вона показала нам це цікаве чарівне містечко. Дякуємо тобі!
Діти, а вам завдання. Збудуйте, будь ласка, будиночок, в якому ви живете і на якому поверсі. І присилайте свої короткі відео у Classroom. Ми будемо чекати. До побачення!